Дружні стосунки між Кременчуком та литовськими містами з кожним днем стають дедалі міцнішими. Сьогодні до нашого міста надійшов черговий гуманітарний вантаж від Литовської республіки. Цього разу Кременчук отримав 10 тонн пластикових вікон, які були надані медичним центром міста Паневежець.
Більше 10 тонн вікон, які передали для потреб Кременчуцької громади медичний центр міста Паневежис і його керівник Арвідас Скорупскас. Це черговий вантаж, оскільки минулого місяця цей медичний центр передав гуманітарний вантаж для міської лікарні. Там були і медичне обладнання, і ліжка. Тобто сьогодні більше 10 тонн знову приїхало.
Співпраця між містом Паневежець та Кременчуком продовжиться і надалі. Як зазначає почесний консул Литовської республіки в Полтавській області, сьогоднішній гуманітарний вантаж не останній в 2023 році.
Це в цьому році для Полтавської області не останній гуманітарний вантаж, який буде передавати Литовська Республіка і, зокрема, медичний центр міста Паневежис. Окрім того, хочу сказати, що сьогодні ведуться перемовини між обласною адміністрацією і у муніципалітетом міста Паневежис для того, щоб відносини між Полтавщиною і цим містом стали більш тіснішими не лише з приводу отримання гуманітарних вантажів, але й в економічній, і, зокрема, і в культурній сфері.
Кременчук вдячний Литві за постійну підтримку та допомогу у складні часи.
Сьогодні ми вчергове отримали гуманітарний вантаж з Литви. Щира подяка від всієї Кременчуцької громади за те, що і уряд Литви, особливо посольство Литви, приділяє увагу саме Кременчуку і надається ця гуманітарна допомога.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.